Усім вітанечка, з вами Дмитро Бікмаєв і це ранкова йога на розвантаження попереку. Для того, щоб розпочати, я спочатку дам трохи теорії, щоб ви розуміли, як це відбувається. Поперековий відділ – це дуже складна, як і усі структури, і він навантажується, наприклад, під час розгинання. Так, коли ми розгинаємо спину, але більшість, якраз таки більшість, зараз сутулиться або тримає попереком весь рух, не ходять сідницями. Тому завжди розвантаження попереку йде якраз таки за, завдяки навантаженню цього відділу. Це перше. По-друге, на навантаження сідниць і на розтягнення. І розтягнення, до речі, ніяк не розслабляє. Розтягнення якраз таки тонізує м'яз на короткостроковий термін завдяки такому цікавому сухожильковому органу Гольджі, котрий якраз таки не дає м'язу розірватися. Ця теорія потрібна, я її розповідаю. В новому марафоні якраз таки буде дуже багато біомеханіки, я якраз таки буду на спеціальному додатку показувати, що за чим йде, як воно працює. Тому все буде. Марафон для ютуберів буде доступний як спонсорство, але спонсорство буде відкрите нове. Тобто нова папка тільки для цього марафону, бо він буде доволі таки енерговитратний, або ви можете відокрем придбати доступ. Новини скоро будуть. Тому зараз ми будемо працювати над розвантаженням попереку. І це дуже допомагає при проблемах кили, протрузії, якщо багато сидите, і бажано зранку його робити. І вже ж, після цього комплексу, будь ласка, напишіть, як ваше самочуття, залишайте коментарі, вони допомагають просувати відео та канал, тому що це корисне. І що? Починаємо. Ми з дихання не будемо починати, ми одразу ми будемо починати якраз таки з роботи. І ми сідаємо в позицію <clears throat> дев'яносто на дев'яносто, тобто свастика. З цього починаємо. У мене ліва нога ось так, права нога заходить назад якраз таки. Тут в мене формується дев'яносто градусів. І я буду починати з розтягнення квадратного м'язу. Ось я малюю одну лінію, ось грудина, і по лінії сюди ставлю руку. Ось в мене інша рука ліва. Я її підіймаю, як ви бачите, долонь. Я буду розгортати трохи назовні. Таким чином більше ребер розтягнемо і більше дамо акцент на квадратний м'яз попереку. Я тягнусь пальцями ось сюди вдалі. І тримаємо вдих.
Видих. Ви повинні відчути, як тут розтягується. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Дихаємо через ніс, якщо що. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз розвертаємось і таким чином робимо легку скрутку. Але скрутку ми робимо з нахилом вперед. Ми беремо праву руку, ставимо за ліве коліно, ставимо долонь на підлогу і трохи дотискаємо завдяки грудному відділу. Тобто ми відводимо ліве плече назад. Якщо ви змогли, так ви можете йти далі, далі. Головне, щоб поперек був прямий. І вдих, і видих. Ще далі пішли. Вдих, видих. Вдих, якщо можете, лікті на підлогу, але спина пряма. Видих. Вдих. Живіт підтягуємо. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Ми сидимо далі, так? Трохи більше розгинаємо нашу праву ногу і намагаємося, ось руки поставили. Одна назовні від лівої ноги, одна всередині. І намагаємось підняти п'яточку праву над землею. Вдих, коліно праве залишається на підлозі. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Поклали. Змінюємо ніжку. Поміняли позицію. Знову у нас рука ліва вже йде в одну лінію. Права розгортається до неба. Розкриваємо наш правий бік і тягнемось лівою рукою далі, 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 більш, більш розтягуючи наш лівий бік. Лів, права рука не йде вперед. Вона навпаки заводиться за спину. Голову тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Розгортаємось. Ставимо ліву руку за праве коліно, права рука скрутка. Ліва сідниця в мене тут активізується, вона не розслаблена, тому що щоб подати таз вперед. І на, на, починаємо нахилятися донизу з прямою спиною. Вдих, видих, переставляючи руки. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Повертаємось до положення охайно. Розгинаємо більше ліву ногу, щоб кут був дев'яносто градусів. Ось в мене дев'яносто. Руки напроти правої ноги, нахил трохи допереду і піднімаємо ліву п'ятку над землею. Вдих, видих. Не сутулимось, лопатки разом. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Коліна до грудей, пряма спина. То ми активізуємо трохи прес. Якщо можете розігнути більше кут, то тримаємо вдих, видих. Вдих. Зараз носочки на себе. Видих. Вдих, носочки від себе. Видих. Вдих, носочки на себе. Видих. Вдих, носочки від себе. Видих. І вдих, носочки на себе. І видих, маласана. Нагадую, ноги трохи ширше. Спинка повинна бути рівна. Якщо не можемо тримати пряму спинку, ми піднімаємось на носочки. Тому тримаємо це положення. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз виходимо в собаку, морду донизу, як без неї. Спочатку горизонтальне положення, спинка рівна, і починаємо штовхатися ручками. Ось це найкраще розвантаження. Вдих. Видих, втягуємо живіт. Вдих. Видих. Намагаємось повністю випрямити руки і спинку. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Більше тиснемо. Вдих. Видих ще більше. І вдих. І видих. Зараз ставимо коліно на підлогу. І виходимо в кобру. Лопатки разом. Тут дуже важливо, щоб поперек не працював. Ноги розслаблені разом, носочки натягнуті. Тут ось таке легесеньке повинно бути. Ми себе тягнемо вперед, якщо що, лопатками. Не ось так робимо. А ось таке легесеньке повинно бути. Воно повинно розвантажувати поперек. Якщо відбувається біль, то ми повишаємо, зменшуємо кут, ставлячи просто себе на лікті в сфінкса. Тут головне використовувати саме руки. Це дуже важливо. І почали. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ви не повинні відчувати поперек. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз підіймаєтесь. Руками ось всі пальці разом, і вони впираються ось сюди. Я присів, вперся і витягнувся. І тримаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Руками тиснемо сильно. Видих. Вдих. О, хрумкнуло щось. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз ми лягаємо в немовля. Ноги ширше, щоб живіт провалився між ногами. І тут дихаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Розслабились. Ну що, напишіть в коментарях, як самопочуття після цього комплексу. Ну і до зустрічі в нових відео. Будьте здорові!